Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
У мене буде таке життя, що всі позаздрять. Подорожі, дорогі речі, новий автомобіль.
Ха, автомобіль то мені буде 5 для поїздок по місту, за містом, для поїздки в бутік, а ще спортивний.
Тільки усі ці автомобілі купуватимеш у мене ти, бо усі автосалони будуть мої.
Ха, автосалони, та твої автосалони будуть купляти автомобілі у мене, бо всі заводи з виробництва машин будуть мої.
Капець, ти будеш сама їздити, та у мене буде власний водій.
А у мене буде будинок з купою прислуги.
Та у мене буде кілька будинків. Один на Кіпрі, один в Мілані, і ще не скажу, де, щоб ти не заздрила.
На Кіпрі, та я до того часу там всі будинки викуплю. А ти будеш їх брати в мене оренду. Але як колишній знайомий, зроблю тобі невеличку знижку, але невеличку.
Мрійниці ми з тобою маю. Зарплатами наших батьків Кіпр ми побачимо лише в інтернеті.
Не сумуй, подружко, хоч нас нема крутих автомобілів, зато на маршруті я за тебе заплачуся.
Ти покатаєш мене на крутій маршрутці?
На найкрутіший 22-й номер. І вона довезе нас додому. Круто!
Круто!
Народ, нову сумочку купила. Як вам? У мене колись вже така була. Я вже її зносила. А у мене годинник новий, зацініть.
У моєї бабусі такий.
<laughs> Це нова колекція. Напевно, твоя бабуся у тренді.
Це все фігня. Подивіться, що у мене. Айфон. Оце покупка.
Вау!
Ще скажи, що такий самий у твоєї бабусі.
Обов'язково пораджу їй таки купити.
То що, куди йдемо? В риберню чи в рибний ресторан?
Я з риберні. Я як справжній чоловік люблю поласувати справжнім м'ясом. Ви ж знаєте, я не по рибі.
Ой, я, мабуть, не з вами. Мені потрібно зайти в Юск, подивитися декор для нової кімнати.
Для нової кімнати бабусі? <laughs> Тоді ми з тобою дуже хочеться познайомитися з твоєю бабусею.
О, а хто там іде?
От наш старий знайомий. Запропонуємо прогулятися разом.
Ти що, вони ніколи не стануть спілкуватися з нами, навіть вітатися не будуть.
Привіт, дівчата. Як справи?
Привіт, у нас, як завжди, все добре.
А у вас як? Прогулюєтесь?
Прогулювались, а тепер вирішили перекусити.
В риберню чи в рибний ресторан ми ще не вирішили.
Перекусити це непогано. Як ти, Маю?
Я за реберню. Ти ж знаєш, я не по рибі.
Я бачу, у нас є дещо спільне. Я теж не по рибі.
Ви забули про те, що ми спочатку в Юск.
Ой, дійсно, геть забула про твою бабусю.
Про бабусю?
Це довга історія, якось потім розповімо.
Може, і ми в Юск прогуляємося.
Там все таке дорогуще, що я аж боюсь.
Ну, якщо всі вирішили, то йдемо.
Так, бо вже їстоньки хочеться. Може, твоя бабуся нас нагодує?
Ти смішний? Вона не готує, вона з нами харчується виключно у ресторані.
І це правильно. Чого його вдома возитися на кухні? Так, як говорить мій тато, живемо один раз, тож все має бути по-багатому. Що ж, ходімо?
Мені аж страшно, тут все таке дорогуще, хоч би нічого не розбити.
І не кажи, бо батьки і за все життя не виплатять, а нас приб'ють, щоб не лазили по таким місцям.
Подивіться, які дівчата перелякані. Мабуть, ніколи не були в таких магазинах.
Мабуть, вони на ескалаторах ніколи не їздили.
Ну що ви так вже на них? Ви трохи бідніші за нас. А так нормально.
Дивися туди.
Трохи. Ти подивись, у чому вони ходять.
Навіть моя бабуся стильніше одягається. Гаразд, ходімо.
Ого, яке тут все круте.
Круте, то у нас в кожній кімнаті таке стоїть і ще крутіше.
Ну, не всі можуть собі дозволити таке дороге.
Тобто не всі. А який сенс жити, якщо ти не багатий?
Якщо хочете знати, у мене в квартирі все спокійніше, без особливих наворотів. Ой, як ти скучно, Лізонька, живеш.
Може нам взяти над тобою шефство?
Хто б взяв наді мною шефство?
Вибач, але люди мають жити кожен на своєму рівні.
Та зрозуміло, багаті з багатими, бідні з бідними.
Гуляти то одне, а бути в одному колі то зовсім інше.
Зробімо на сьогодні виключення і забудемо про всю цю різницю між нами.
Мікела, ти що вже вибрала для бабусі, а то вже їсти хочеться.
Дівчата, гайда вже поїсти. Челентано, наприклад.
Челентано, певно, теж дорого. Я хіба що води питиму.
Але це шанс приєднатися до спілки заможніх дітей, перший крок до мрії.
Ну що, дівчата, ходімо поїмо.
І тоді бідний хлопець допоміг багатій дівчині врятуватись від бандитів. Їй було соромно за те, що вона над ним сміялась. А знаєш, чому вона сміялась? Бо він був бідний, а вона багата. А як виявилось, це зовсім не головне.
А що?
Що головне? Головне душа людини, її вміння пробачати, кохати і допомагати незалежно від достатку. Ти ж в мене теж такою будеш.
Ой, якась роззява, щось вже пустила. А ми вже й кинулися піднімати.
По-перше, це не царська справа.
А по-друге, це не стерильно брати щось із підлоги.
Дівчата, ведіть себе пристойніше, ви ж леді. І ти, Льоша, міг би уже підняти ту книгу.
Візьміть, будь ласка, це ваше.
Дякую.
Ти бачила, хто це? Це відома блогерка Анна.
Бачу, ви мене впізнали?
Може, ви приєднаєтесь до нас за столик?
Гаразд, я зараз доєднаюсь до вас з Софійкою.
А цікаво, ви як блогер багато заробляєте?
Я думаю, що за копійки взагалі не варто працювати.
Так, бути бідним це так соромно.
А ви ще популярна, обожнюю гроші і славу.
Ну так, коли є гроші, звичайно, легше жити.
Ну, не всім щастить бути багатим.
Але ж бідні, вони теж люди і непогані.
Так, дітки, є речі набагато важливіші за багатство, гроші і славу.
Тобто більшість блогерів багаті, фотки на яхтах, то ще десь.
І не тільки блогерів, взагалі заможніх людей багато.
Тому ми і дружимо, бо маємо гроші ходити по кафе та магазинах.
Про що ще можна говорити, як не про нові покупки?
Звичайно, є й інші теми, але розмови про багатство затягують.
А ми фільми обговорюємо і прочитані книги.
І просто раді, що можемо бачитись, дружити і бути разом.
У ваших словах є істина. Перш за все потрібно бути людяним і щирим. І хоч я і маю достатки, але дуже ціную своїх друзів. І коли ми зустрічаємось, ми не розмовляємо про гроші.
Невже ви теж фільми обговорюєте і прочитані книги?
Не може бути, що багатих це цікавило.
Ви не повірите, але це саме так. Ми ж звичайні люди, звичайні друзі. І серед моїх друзів є люди з різним достатком. І, як правило, ті, які мають можливостей більше, допомагають біднішим.
Багаті допомагають бідним? Я ще такого не чула.
Я теж такого не знаю. У нашій сім'ї всі знайомі заможні люди.
І що ж воно буде, якщо всі багаті кинуться допомагати бідним?
Тоді багатих не стане, бо вони витратять усі свої гроші.
А може, у цьому щось і є? Просто ми ніколи не пробували.
Тільки не потрібно проводити над нами експерименти.
Можливо, у нас і немає грошей, але є гордість. Нас батьки вчили не брати чужого.
У цікаву компанію я потрапила. Гарна тема. Потрібно буде підняти її у своєму блозі. Назву її «Чи можлива дружба між бідними та багатими?». Як вам?
Класно!
Софійка, ось і ти. Ну, ми працювати, а ви, надіюсь, зробите висновки з нашої розмови. Буду рада зустріти вас знову і, надіюсь, кордони між вами зникнуть.
Знаєте, дівчата, у нас така ідея в голові проскочила.
Так, дівчата, та ну і ці дорогі заклади. Ми хотіли влаштувати звичайний пікнік.
На звичайній галявині у парку накупимо смачнячок і попліткуємо про все на світі.
А чому б ні? Ми що, різні люди, ми ж просто діти.
Ця ідея мені подобається як нікому.
Але у нас навіть немає грошей на пікнік.
А друзі навіщо?